FIDE побоялася і вирішила, краще ми вкрадемо. А, я ж їм пропонував, не довіряєте українським суддям? Привезіть на наші турніри свого суддю. Запросіть мене на чемпіонат світу. Я пропонував багато шляхів коректного, порядного вирішення ситуації. Ну і якщо вже FIDE не подобалось, коли в мене зростав рейтинг, це ж було на протязі там 5 років. Ви що, не могли поміняти правила так, щоб не красти рейтинг назад? Щоб просто, ну, не було б можливості далі його, наприклад, набивати. Я не знаю, які в них там механізми. Але красти назад, це, до речі, не вперше в мене, але з blitz рейтингом і в такому об'ємі це вперше. І я думаю, що це не лише зі мною, і Бортнік там захвилювався за 30-50 пунктів, а якщо б в нього вкрали 300 з чимось пунктів, що б тоді сказав Олександр. Ось саме через ці причини я якось відчув, я не поїхав. Можна було вкласти там, ну я не знаю, скільки там поїздити по 20 відбіркових турнірах, ну 1000 хай фунтів вкласти. І зробити таке шоу, знов набити цей рейтинг. Але, як ми бачимо, FIDE б його все рівно вкрало. І це б принесло мені лише негатив. А ви знаєте, я останнім часом намагаюся... Мошка прилетіла, відігнав, здули.